Коли всередині людини є такі відчуття, що я не дуже починаю підмічати манюсічки якісь там недоліки, манюсічки прищик на попі, прям тріумф такий, вау, з ним чи з нею також він не бездоганний, все. Душенька спокійна. Чому все ж таки близькі люди, особливо родичі, для багатьох такі тригерні? Чому вони максимально вас дратують? Чому буває таке, що між вами ненависть? Вас все так же сприймають як отого маленького хлопчика чи оту маленьку дівчинку. Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі SUBLIMNATA. Мене звати Наталія. Тут я розповідаю про психологію, про те, як краще зрозуміти себе. І сьогодні мова піде про родичів. Дуже часто люди мають навіть у ворогах своїх близьких родичів. Особливо в роботі психолога дуже часто зустрічається, що я нещаслива чи нещасний через свою маму чи тата. В певних напрямках психології навіть на початках постійно говорять, це ваша мама, там щось, це ваш тато. І людина починає навіть вбачати у своїх родичах дуже сильних ворогів, вбачати, але не пробачати. Звісно, одразу скажу, багато історій, коли прекрасні стосунки, коли люди створюють свій спільний бізнес, коли чудові взаємопорозуміння із мамою і татом. Але якби не було великого прошарку проблем, то це відео б ви зараз би не дивилися. Тому що якщо не в вас, то в когось однозначно є якісь такі перипетії, як то кажуть, із своїми близькими. Особливо з родичами, тому що якщо, наприклад, чоловіка чи жінку собі ви можете обрати, не вийшло з одним чи з однією, вийде з іншим. А от родичів, батьків, братів, сестер, дітей, онуків тощо, да, ви не можете собі обрати. Вони нам як даність. І дуже часто раціоналізується це тим, що це така пропрацьовка, це дуже важливе випробовування, навчитися зовсім іншого складу людьми уживатися. І це насправді так і є. Дійсно, перший наш такий урок потужний відбувається саме в сім'ї. Саме там ми загартовуємо свою стресостійкість. Хтось, звісно, не там, хтось в інших місцях, але, в принципі, більш-менш якесь таке обтесування все одно відбувається, якими б ідеальними, як би здавалося, стосунки між вами і вашими родичами не були б. І стосунки із рідними – це якраз дуже такий, знаєте, наочний приклад, така наочна демонстрація того, як працює механізм проекції. В даному випадку це, наприклад, ваша мама, там, чи тато, дядя, тьотя, ну хтось, коротше, да, брат, сестра. Вони мають певне уявлення про вас, коли вам було там років 5, да? Ну, коли ви інтенсивно спілкувалися, да? Або коли ви максимально проявляли якісь свої такі риси яскраві, які не завжди, може, там, хороші, як то здається. І це все закарбувалося, так би мовити, знаєте, в досьє про вас. Ага, Маша там то-то-то, да? Іванко там то-то-то. І коли вже вам 30, 40, 50 років, і ви вже давним-давно поряд не живете, у вас вже взагалі інші інтереси, уподобання. І стикаючись із цими своїми родичами, ви бачите, що вас все так же сприймають як отого маленького хлопчика чи оту маленьку дівчинку, яка там, ну не знаю, там, знаєте, у нас в садочку там укакувались багато, да, дітей. Але я знаю, що потім ці люди стали доволі успішними, і це ніяк їм не завадило. Але ті, хто запам'ятав їх там на тому трьохрічному віці, у них все одно проекція. Ага, Юрочка, він там оце робив, да? У нього такі були нюанси під час денного сну в садочку. І точно так же буває, що людина, вона серед інших людей, вона вагома, авторитетна, її поважають, її експертні, все. Але саме близькі родичі чомусь не підтримують, чомусь максимально знецінюють. І все тому, що так навішуються проекції минулих ваших стосунків із ними. І так, вони не можуть об'єктивно ваше надбання дуже часто сприймати, і це нормально. Більш того, ще яке може бути явище, вже коли мова йде про близьких, тобто не обов'язково родичів, може бути навіть і чоловік, і жінка, чому постійно хочуть якось, знаєте, там укольнути вас і сказати, що у вас там щось не так, або знецінити якісь ваші надбання. Це, звісно, також через те, що всередині цих людей є уявлення, що я якийсь не такий. Так, саме про себе, що я, наприклад, там, ну, я не можу бути успішним, або ну, я там не до кінця охайний, чи там щось. І тут, дивіться, якщо, наприклад, мій родич чи партнер, він дуже класний, якщо я приймаю таку позицію, що він дуже, ну там, в нього все справно виходить, охайний, там ще щось, туди-сюди. Але коли людина має всередині себе уявлення про те, що Я там не до кінця охайний, там, чи я не до кінця там чесний, чи я не дуже там якось відповідальний тощо. От коли всередині людини є такі відчуття, що я не дуже так, да, в мене є такий хробачок, черв'ячок, гнільця, то і відповідно, якщо я прийму той факт, що мій близький чи рідний, він насправді краще, то я буду відчувати на контрасті себе недостойним, якимось не таким. Будуть виникати, скоріш за все, думки, що а він там чи вона подивиться на когось кращого, чи більш такого, да, там, дисциплінованого, чи там, щось там красивого, охайного, талановитого тощо. Да? А коли я починаю підмічати манюсічки якісь там недоліки, і всередині от такої людини, да, прям тріумф такий, вау, з ним чи з нею також там прищик на попі раз п'ятилетку <laughs> вискочив, да, все, він не бездоганний, все, душенька спокійна, значить ми один одного, як то кажуть, вартуємо, так? І людині стає спокійніше, вона може пережити оцю свою неідеальність, як то кажуть, обкакавши, да, іншу людину, тобто навішавши на ту, що вона якась не така. І це може відчуватися тою людиною як відсутність підтримки в близькому оточенні. При тому ця людина може бути дуже поважною серед колективу, в соціумі, але саме близькі люди, манюсічки, прищик на попі, да? Ну, я люблю таку метафору, вона дуже така яскрава. От, можуть його тут пригадати, що насправді ти не такий вже. І на нього капати, капати, на оцей манюсічкий недолік, в той час, як всі захоплюються. Да? І це насправді, знаєте, є таке тіньова сторона. Те, що ми в собі не приймаємо, нас може тригерити в інших. І дуже часто так, наприклад, щось дуже класне в нашому родичі чи близькій людині, але вона це отримала, вона це досягла, вона може там так виглядати, так себе поводити, це собі дозволяти, а ми ні. Ми не можемо. І нас це дуже дратує. Хоча насправді, якщо ця людина, як то кажуть, в нашому полі, то, скоріш за все, я також могла б точно так же це отримати. Але з певних причин я не можу це мати. І дуже хочеться на несвідомому рівні, іноді свідомому, прям злитися, вбачати, ага, там нечесно себе людина повела, і саме тому, бо я ж пам'ятаю її там з першого класу, що вона там взагалі там була якоюсь там не такою, і тут, ні, точно якийсь блат, чи там десь щось таке, розумієте? Тому що не хочеться повірити, що раз я цього не досяг, а там та, хто мала ті ж, чи той, хто мав ті ж самі приблизно вхідні дані, отримала і здобула більшого.
Отак. До чого це я веду? Що цілком може бути, що вам там вже 50 років, а родичі, саме родичі сприймають вас як отого хлопчика трьохрічного, <laughs> який там щось там не так робив. Або 15-річним підлітком якимось буйним, хоча ви це вже давним-давно переросли і це вже наразі не актуально. Так, це треба прийняти. Ну і це цілком нормально, що в одних тих самих батьків народжуються зовсім протилежні діти, наприклад, да? Тому що вони в різний час народжуються, в різні періоди життя батьків ваших. Ну і взагалі є якісь такі схильності, які навіть коли там однояйцеві близнюки, все одно вони все одно дуже індивідуальні ці схильності. І те, що ви родичі, взагалі не означає, що це таке, знаєте, обов'язково має бути партнерство і, як то кажуть, на одній хвилі. Це цілком нормально. І це дуже класний урок, проходячи такі сімейні, можна сказати, притірки або іноді взагалі просто несумісне щось. Це дуже класний урок для того, щоб приймати різноманіття всього світу. І так, дуже часто якраз якісь такі між родичами дуже важко іноді буває в людей налагодити таке взаємне прийняття саме через силу отих проекцій, тому що роками, да, там замилювалося тим, що ви там не здатні на щось, і ви зараз вже так змінилися, ви вже багато чого можете. Але у полоні проекцій ще перебуває ваш той родич, і ви нічого йому не доведете. І це також дуже такий, знаєте, я буду раціоналізувати це, да, що це також дуже класний такий урок, щоб прийняти той факт, що ми не всесильні, і ми не завжди можемо запевнити там когось в своїй правоті, чи довести своїми діями, чи ще щось. Іноді просто факт є факт. Людина має таку думку, і це цілком нормально. Ви не зобов'язані всім подобатися, навіть якщо це дуже близька людина. Так буває. Це життя. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пересилайте тим, кому воно також може бути цікаве, моє відео. І до зустрічі!